Планування та посадка вашого контейнерного саду може бути одним із найбільш захоплюючих класів для садівника. Це дозволяє думати про квіти, кольори листя, структуру, висоту та текстури, коли ви плануєте ідеї для ідеального контейнерного саду. Я також думаю про тему. Які вібрації викидає мій контейнер? Котедж, сучасна, пустеля, химерна. Для гарних комбінацій у контейнері спробуйте мати три компоненти: трилер, наповнювач та розпусник. Існує багато сортів рослин, які можуть виконувати ці унікальні ролі в контейнері. Кожен додає колір, текстуру та визначення. Існує так багато можливостей, коли справа стосується посадки ідеального контейнера. Я склав список моїх улюблених композицій для контейнерного саду. Також є кілька варіантів заміни, якщо запропоновані рослини не зростають у вашому кліматі. Я сподіваюся, що вони надихають вас на відчуття прекрасних контейнерних садів у цьому сезоні. Гортрангея, кедр та плющ. Це класична композиція в контейнерах. Посадіть ззаду високий кедр, потім поставте спереду компактну різноманітність гортензії. Вони забезпечують наповнення сплеску кольору. Посадіть плющ, щоб він текла з контейнера. Усі ці рослини люблять бути в частковому тіні і підтримували рівномірно мокрі. Гудежея особливо скаже вам, коли їй потрібна вода. Вона буде виглядати повзом. Я думаю, що ця композиція в контейнері елегантна і проста для догляду. Зміна: спробуйте використовувати лимонну кипарис замість кедра. Або ви можете використовувати вертикальний ялівець, наприклад, варита. Професійна порада: спробуйте додати трохи алісусу до горщика замість плюща або з ним, щоб створити більш химерний дизайн котеджів. Кенерет Скарлет, Петуна Сью Петюнія, символ зареєстрованого товарного знака Royal Velvet, Geranium Brucat Fire та Potato Vine. Якщо ви хочете вибух квітів у гарячому сонячному місці, це дизайн для вас. Почніть з дивовижних бронзонних кан. Посаджуйте їх посередині або ближче до спини в центрі, якщо ваш горщик видно з усіх кутів, я схиляюся до посадки в центрі. Якщо він знаходиться біля стіни або стовпа і видно лише спереду, я саджаю його в задньому центрі контейнера. Потім посадіть 3, 5, 7, залежно від розміру вашої контейнера, вогню герані брукат. Я завжди використовую непарні цифри для рослин, це приємніше для очей.
Лаймово-зелене листя цих герань з червоними центрами в ідеалі поєднується з кананським листом з бронзовою ружкою. Потім додайте невеликий королівський оксамит Петуна Сью Петюнія, символ зареєстрованого товарного знака, перемежований з яскраво зеленою картопляною лозою, щоб вони текли з горщика. Сью Петюнія, символ зареєстрованого товарного знака Петуніас, має глибокий оксамитовий фіолетовий колір, який розбиває всю червону гаму в квітках кан та герані. Яскрава зелена лоза картопля пов'язує все разом. Зміна: якщо ви не можете знайти пожежу в бокаді герані, спробуйте використовувати звичайний червоний сорт, наприклад, Галакси. Золотий вертикал буде працювати замість картопляної лози. Ще однією хорошою заміною буде використання червоних бананових пальм, якщо ви не можете знайти канни. Професійна порада: виберіть великі канни. Спробуйте знайти хорошу канну, щоб негайно додати ефективність. Інші квіти можуть бути меншими і наповнити простір. Пальми, бульбові бегонії та вербаніки. Тіньові горщики – це мої близькі. Можливо, тому, що я живу в холодному, сухому кліматі та тінистих контейнерах, що мають чудовий вигляд, який змушує мене відчувати себе в тропіках. Я використовую цю комбінацію знову і знову. Це легко зібрати, і це дає чудовий ефект. Пальми або котячі пальми маджес дешеві та легкодоступні. Перейдіть до будь-якого садового центру, і ви можете його знайти. Потім виберіть непарну кількість бегоній, яка вміститься у ваш горщик. Тут ви можете показати творчий підхід. Виберіть колір бегонії, який поєднується з вашими дверима або подушками для внутрішнього дворика. Вони бувають різних кольорів: помаранчевий, червоний, білий, жовтий та рожевий. Дубі сорти відрізняються великими сміливими рожевими сувіттями. Мені подобається брати їх у великих 6 дюймів, щоб вони справді заповнили горщик. Потім візьміть золоту варбаніку і посадіть її між бегонією ближче до краю контейнера, щоб він міг текти назовні. Золота лоза справді освіжає тінь, не надто барвиста на тлі монофонічних квітів бегонія. Зміна: використовуйте алоказію замість екзотичної долоні. Ви також можете використовувати крестовик і вілідіт замість золотистої вертикалі. Він дуже добре відчуває себе в тінистих місцях і стає великим і чудовим. Професійна порада: якщо ви використовуєте золоту варбаніку, покладіть її у свій сад восени. Ви можете викопати його назад і використовувати його знову в контейнерах наступної весни. Але будьте обережні, він агресивний. Коулеас, Лемон Сайпрес, Чларофетам та Лоубілея.
Це дивовижне поєднання для часткового відтінку. Використовуйте невелику лимонну кипарис за контейнером, злегка зміщуючись в одному напрямку. Потім покладіть осоку червоний гурт злегка вперед і переміщується в інший бік. Ви не хочете, щоб вони були поруч. Трохи в візерунку шашки, щоб мідна трава була повітряною і перед жовто-зеленою лимонною кипарисом. Тоді за травою червоний гурт повинен бути простір. Посадіть велику різноманітність кутів. Мені подобається використовувати суміш Калоберант символ зареєстрованого товарного знака, Виктвич символ товарного знака та Golden Dream символ товарного знака. Переконайтеся, що ви вибрали різноманітність, яка має певну висоту. Потім покладіть невеликий хлорофітум попереду. Зазвичай я розміщую його з одного боку. Під лимонною кипарисом, напевно, місце, куди його слід поставити, але використовуйте своє судження, я часто роблю крок назад і дивлюся на речі по дорозі. Потім заповніть порожні отвори упаковки шестикасетної лобелії. Зазвичай я додаю кілька повзучих рослин. Діхондра, срібні фольс – це хороший вибір, або я використовую різновидів витири ралбудра. Зміна: використовуйте сидр, якщо ви не можете знайти лимонну кипарис. Тоді я змінив би повзучі рослини на жовто-зелену батарею або золоту вербаніку, щоб додати сплеск яскравості, яку ви отримаєте від лимонної кипарису. Професійна порада: не приймайте занадто велику кедрову чи лимонну кипарис. Краще для підтримки пропорцій трави та кутів у контейнері. Розмір 2-3 фути. Калщивина та санпашан символ зареєстрованого товарного знака. Рослини сили щивина не дивляться з цього світу. Вони екзотичні та дивні. Тому для цього композиції в контейнері я дуже хотів виділити клешвіна і не робити все занадто завантажене. Клешвіна має великі листя, схожі на долоні, з червонуватою відтінком. Потім вони вирощують пухнасті червоні коробки насіння. Темне листя дійсно виділяється при посадці з різновидом листя Санпашан символ зареєстрованого товарного знака. У них темно зелені краї та яскраво жовті центри. Квіти були в різних кольорах. Я думаю, що червоний чи білий виглядають краще, але це абсолютно особиста перевага. Можна навіть зробити суміш. Зміна, я думаю, що головним елементом цього кашпо є клешавіна. Тож змініть заправку.
Все гостро і яскраво забезпечує відмінний контраст. Golden Webanic, Батова Вайн або Колеяс, Electric Lime – все ідеально. Професійна порада: калщівина зростає до розміру його контейнера, тож чим більший горщик, тим більша рослина. Напів з підвіски створює велику та вражаючу експозицію кліща. Майте на увазі, що клешвіна – отруйна рослина як для домашніх тварин, так і для людей. Пальми та опалення. Я люблю горщик, який чудово виглядає навіть без квітів. Цей склад у контейнері настільки простий, але має великий вплив і інтерес. Використовуйте пальму або котячу пальму в центрі контейнера. Я часто використовую ці пальми в своїх конструкціях, оскільки вони додають висоту, текстуру повітря і, що найкраще, вони досить недорогі. Потім поставте під ним багато кутів. Тут мені подобається використовувати нижню різноманітність. Суміші Ферурей або бизат символ зареєстрованого товарного знака є ідеальними. Їх часто постачають у змішаних пакетах шестикасетів. Візьміть кілька пачок і щільно упакуйте їх. Ці сорти будуть вирощувати низько під пальмою і будуть схожі на красивий гобелен. Зміна: використовуйте один колір кольору. Бизат символ зареєстрованого товарного знака Jade – прекрасний зелений і жовтий сорт для нейтрального вигляду. Або бизат символ зареєстрованого товарного знака Rose – рожевий сорт, який додасть багато кольору під пальмовою деревом. Ви також можете використовувати велику зелену різноманітність перетягування замість пальми. У неї така ж яскрава повітряна листя, що й пальма, тож ви дійсно можете побачити під ним вайбернем. Професійна порада: я люблю горщики горщиків. Ця комбінація чудово виглядає з двома меншими горщиками, супутницею поруч із горщиком з пальмою та королем. Наповніть їх бегоніями, які відповідають яскравому. Наприклад, Begonias Non-Stop символ зареєстрованого товарного знака Deep Rose чудово виглядає з Coolus Wizard символ зареєстрованого товарного знака Rose. Або бегонія він є топ символ зареєстрованого товарного знака Sunset Shades, схожий на пару тропічних перфораторів із змішаними кутами. Топія Rose, Euphorbia Diamond Frost символ зареєстрованого товарного знака Табакоп. Цей склад у контейнері – це як казка. Світло, повітря та квіткові. Візьміть троянду топеа у місцевому розпліднику. Мені подобається класична червона троянда, але рожева, жовта, біла підходить, все, що вам подобається. Посадіть його в центр контейнера. Потім посадіть на всій основі алмазний мороз юфорбе. Потім додайте пухнастий білий бекоп, щоб текти з боків. Темно-червона троянда з чисто білим обрамленням виглядає романтично і химерно.
Зміна: будь-який квітучий топіарій може бути придатним для цього дизайну. Гібіскус, сад, азалія тощо. Я люблю Diamond Frost, символ зареєстрованого товарного знака, через його легкість і повітряну повітряність, але якщо ви не можете його знайти, Алисам також підходить. White Calibrachoa або Petunia Юлет Юнія, символ зареєстрованого товарного знака, буде виглядати чудово замість баопи. Або спробуйте навпаки. Використовуйте під ним білу троянду, а потім посадіть червоні герані та петунію Емор, символ товарного знака. Професійна порада: не забудьте зняти зів'ялі квіти з троянди і часто запліднювати їх, щоб отримати багато цвітіння протягом сезону. Вони найкраще реагують на невелику турботу, і їх цвітіння нагородить вас за це. Гілки верби, пансіонів, нарцисів, нарцисів та декоративної капусти. Мені подобається робити сезонні горщики, ця конструкція ідеально підходить для весни. Ви можете придбати гілки верби у більшості місцевих квітникаря або вирізати власні. Помістіть гілки в центр свого горщика. Мені подобається мати їх, щоб вони розходилися назовні у вигляді вази. Потім поставте вже цвітіння або цвіту нарциси в центрі горщика. Ви також можете придбати викинуті нарциси у квітникаря. Гілки верби їх добре підтримують. Коли вони цвітуть, їх листя добре виглядає до трави, добре виглядає між гілками верби. Потім я розміщую декоративну капусту попереду. Нарешті, заповніть інтервали улюбленими кольоровими пансіями. Щоб надати ще більше весняного настрою, додайте мох, щоб покрити будь-який видимий ґрунт, доступний для придбання в магазинах рукоділля, садових центрах та квітникарях. Зміна – це проста формула дизайну для створення осіннього горщика. Використовуйте гілки кучерявої верби, декоративну капусту, вересу та хризантему, щоб створити теплий осінній дизайн. Професійна порада: коли я готовий посадити свій літній контейнер, я беру всі весняні квіти і кладу їх у землю. Посадіть нарциси в землю, щоб вони повернулися до вашого саду в наступному році. Я трохи їх вирізав, щоб вони не виглядали настільки розпатлим і опуклим. Також поставте в саду декоративну капусту. Тут принц, тут бегонія та Ейнер Джейд Мороз. Тут справді кумедна рослина трилера для використання в контейнерах. Цей конкретний дизайн відмінно підходить для сезонного контейнера. Якщо ви живете там, де немає морозів, це може бути не найкращим довгостроковим вибором для контейнера. Потреба поливати їх.